Було гучно, смачно і дуже драйвово. Ми про V дванадцять Founders Summit у Львові. Ми не просто показували кав'ярню самообслуговування. Ми розповідали про нашу бізнес-модель, досвід партнерів та пасивний заробіток. Наш стенд став магнітом. Біля нас були цілі черги. Ми консультували, грали, дарували знижки та подарунки. А ще ми відповідали на важливі запитання.
Привіт.
Скажи, будь ласка, чому потрібно саме обрати нашу франшизу з усіх представлених тут?
Е, Тому що наша франшиза працює над довірою для клієнта, і ми надаємо найкращий клієнтський сервіс. Тому що коли ви купуєте франшизу, ви залишаєтесь не самі.
Що ми тут робимо?
Ми тут спілкуємося з потенційними партнерами по кав'ярництву обслуговування, і ось такі сертифікати на п'ятсот доларів роздаємо.
Що цікавого може почути тут наш клієнт?
Ну, в першу чергу, скільки він заробляти буде, які в нас є кав'ярні, а, ось, які є напої, яка окупність і так далі.
Чому варто партнеритись з нами?
Швидка окупність бізнесу, хороший надійний партнер, який допоможе в будь-якій ситуації, пасивний прибуток.
Слідкуйте за оновленнями, ми ще не раз з'явимося на подібних івентах. І кожного разу з подарунками, знижками та новими можливостями. А якщо ви, на жаль, не змогли бути на івенті, залишайте заявку, і наші менеджери детально вас проконсультують.